Такий шок був, я, мабуть, більше злякалася за, ди- ну, за дітей. У нас повна общага дітей. Ми після воздушної тривоги спустилися на перший етаж, так як завжди робимо. Е, і коли був великий вибух, е, ті вікна з- ну, вибухнули. Це дуже страшно. Ті- Помню, отак уривками. Е, почали вибігати всі на вулицю, чоловіки почали ви- ну, виводити дітей. Далі, якщо чесно, нічого більше не пам'ятаю, бо це дуже великий шок був. Ні, зайчик. Вибух був е, в входних две- в дверях, і, виходить, волна все, всі вікна повибивала. І ми тепер осталися без жилья чисто на вулиці.
А скільки у вас тут взагалі ось е, людей в такій ситуації опинилося зараз?
Ну, в гуртожитку Оля около п'ятдесят чоловік, а ночувало тут до двадцяти чоловік.
Ну, общежитие, все общежитие.
А так в нас по- порозвозили, хто люди добрі, взяли на прийом, ну, по- заночувати. У нас є тут а, сім'ї, які з маленькими дітьми, з грудними, і по троє, і, і дітей. А, одної дитині вже п'ять місяців. І вони живуть на второму етажу, вони ж саме більше постраждали. Слава Богу, що всі живі. На першому етажу двоє дітей взагалі в больницю попали з жінкою, яка машина зірвалася. Ну, це просто ужас один.
Да-да, все хорошо. Да-да-да, я тут уже только приехала. Ну давай, наберу. А, ну, у нас было немножко как времени, потому что если бы был бы сразу прилет, э, стены начали, э, стекла как чуть-чуть э, начали дребезжать. Мы от испуга, я не знала, если честно, куда больше идти, в проем либо, и вспомнила, что лучше правило двух стен. Мама открыла двери, и она хотела сюда идти. Ну, получается, я ее остановила и между дверями, и нас это спасло. Если бы мы немножко сюда, в эту сторону, то, я думаю, нас бы не было в живых. И еще, мне кажется, моя машина вот тут была прямо при входе. Мне кажется, что удар был в нее. Если бы она тут не стояла, волна была бы, наверное, глубже, и больше бы здание бы, наверное, бы пострадало бы. Волной бы нас больше бы снесло. Что-то мне кажется, что она удар немножко на себя приняла.
Вчора фактично з вечора до глибокої ночі ворог застосував тридцять дев'ять безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Можна зазначити, що це наймасовіша атака на південний регіон з використанням такого типу безпілотних літальних апаратів і в тому числі наймасовіша за результативністю роботи сил протиповітряної оборони. Сили протиповітряної оборони у складі як спеціалізованого озброєння, так і мобільних вогневих груп відпрацювали фактично на відмінно, можна було б сказати, по ураженню цілей. Тобто всі тридцять дев'ять цілей було уражено. Ворог застосовував безпілотники, випускаючи їх з тимчасово окупованого Криму та Приморсько-Ахтарська в нашому напрямку. І вони заходили на удар як з акваторії Чорного моря, так і через територію тимчасово окупованої Херсонщини.
Також характерною ознакою було те, що ворог знов застосував хвилеподібну атаку. Тобто заход на удар відбувався декількома хвилями. Спочатку це була хвиля конкретна на Одесу, і відпрацювання відбулось з стовідсотковим результатом влучання, але, на жаль, збиті безпілотні літальні апарати несуть не менше загрози, тому що ворог навмисно спрямовує їх через житлові квартали, через промислові квартали, для того, щоб завдати максимальної шкоди цивільній інфраструктурі. Друга хвиля була зосереджена на Миколаївщині, там було відпрацьовано практично кожна одиниця безпілотного літального апарата також знищена. І третя хвиля була сконцентрована на Подунав'ї. Туди ворог спрямував понад двадцять безпілотників, які були зосереджені на проходженні вздовж державного кордону і з ураженням припортової інфраструктури. На жаль, також при абсолютному влучанні, тобто відпрацюванні силами протиповітряної оборони на сто відсотків, безпілотники своїми уламками завдали шкоди припортовій інфраструктурі, пошкодивши декілька складських приміщень. На щастя, масштабної пожежі цього разу не сталося і люди не постраждали на Подунав'ї. Що стосується Одеси, тут, ви знаєте, було зафіксовано одинадцять постраждалих, і зараз, за уточненими даними, чотири дитини постраждало, але всім було надано медичну допомогу, розгорнуто пункт обігріву. Рятувальники відпрацювали дуже оперативно з гасінням пожежі, тому що сталася пожежа, тут, бачите, згоріли автомобілі. Всім людям було надано прихисток, і вони переночували в безпечному місці.
Ви тут давно живете?